Вітаємо вас, дуже раді бачити на нашому підході до преси керівника Офісу Президента України Андрія Єрмака, також міністра закордонних справ Королівства Саудівська Аравія принца Фейсала бін Фархана Аль Сауда та міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Цей прес-підхід відбувається за результатами зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Отож, спершу надам слово керівнику Офісу Президента Андрію Єрмаку.
Доброго дня, шановні представники преси. І я хотів би розпочати свою заяву зі слів подяки. Ми дуже високо цінуємо сьогоднішній візит до Києва делегації Королівства Саудівська Аравія на чолі з міністром закордонних справ. Це перший офіційний візит очільника Ем Зе Ес Королівства Саудівської Аравії в Україну з часів встановлення дипломатичних відносин між нашими країнами чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Ми розглядаємо його як важливе, важливе свідчення підтримки нашої держави, особливо у ці дні річниці повномасштабної агресії Російської Федерації. Ми дуже вдячні Королівству Саудовської Аравії за підтримку резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, яка була ухвалена двадцять третього лютого з нагоди роковин нападу Росії на Україну. Це важлива для нас підтримка суверенітету і територіальної цілісності України та підтримка формули миру президента Володимира Зеленського. Розраховуємо на подальшу практичну підтримку з боку королівства нашої формули миру, і ми про це сьогодні дуже конкретно говорили, дуже детально. Та очікуємо на залучення до реалізації одного або декількох пунктів е, мирного плану нашого президента. Дуже високо цінуємо відчутну допомогу Україні в гуманітарній сфері. Дякуємо за прийняте Саудовською Аравією рішення щодо виділення окремого пакету допомоги у розмірі чотириста мільйонів доларів. Сьогодні ми також дуже предметно обговорили перспективи поглиблення двосторонньої співпраці між нашими державами у всіх ключових сферах, зокрема в інвестиційній та енергетичних сферах. Та підтверджена налаштованість та на подальший розвиток взаємно вигідного діалогу. Хотів би також відзначити активну роль Королівства Саудівської Аравії в посередництві та перемовинах гуманітарного та соціального треку. Ми дуже дякуємо Саудівській Аравії за сприяння у звільненні десяти іноземних військовополонених двадцять першого вересня минулого року. Ця місія Саудівської Аравії є надзвичайно важливим фактором нашої співпраці. І ми домовились, що будемо продовжувати працювати у цьому напрямку.
Обговорили ми також і адвокатування з боку королівства в розв'язанні ключових проблем, питань, викликів, з якими стикається зараз міжнародна спільнота. Україна, попри війну, робить важливі конкретні речі в цьому напрямку. Зокрема, за допомогою нашої ініціативи «Зерно з України». Налаштовані також працювати з Саудівською Аравією і в цьому напрямку. Також е, я хотів би сказати, що е, навести е, приклад з нашої спільної історії і нагадати, що е, декілька років тому е, е, ен пе зе, одне з ен пе зе Королівства Саудівської Аравії, то, е, також відчула на себе атаки іранських дронів. Те, що сьогодні, на жаль, відчуває наша країна практично кожного дня, і це теж було предметом нашого сьогоднішнього обговорення. І це відбулося чотирнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, хотів би нагадати. Е, і у кінці я хотів би сказати, що е, цей діалог і ця зустріч, вона є дуже важливою для нас. І ми, ми сьогодні проговорили з шановним міністром про те, що дійсно виклики, які сьогодні має світова спільнота, вони можуть вирішуватися тільки разом і тільки на основі поваги до норм міжнародного права, до статуту ООН. І тут ми абсолютно єдині. І свідченням цього було і голосування в Генеральній асамблеї ООН. І тому ми е, дуже сподіваємося на продовження нашого діалогу, на зміцнення наших відносин. І хотів би ще раз подякувати за цей візит шановному пану міністру і шановним колегам, які сьогодні в Україні, в Києві, і тим самим е, дають світові дуже чіткий сигнал підтримки України. Дуже вам дякую.
Дякуємо. Далі я хотіла б передати слово міністру закордонних справ України Дмитру Кулебі.
Доброго дня, шановні колеги. Теж приєднуюсь до слів Андрія Борисовича про важливість цього візиту. Вперше з моменту встановлення двосторонніх відносин дипломатичних глава Ем Зе Ес Саудівської Аравії перебуває в Києві, тому ми з особливою гостинністю приймаємо його і демонструємо максимальну налаштованість на розвиток наших відносин. До того, що було сказано, додам лише, що ми також скоро будемо спільно шукати шляхи зміцнення позицій в, на глобальному півдні, насамперед в Африці.
І проведемо перемовини з цього приводу в Міністерстві закордонних справ. Бачимо взаємодію з Саудівською Аравією не лише як двосторонню, не лише як багатосторонню в контексті Організації Об'єднаних Націй та інших міжнародних організацій, але також як і регіональну. І будемо координувати наші, наші зусилля. Попереду дуже багато різноманітних задач, але головне, що ті контакти, які підтримував президент України Володимир Зеленський з спадкоємним принцем, я з принцем Фейсалом, Андрій, вони дають результат в інтересах наших обох країн. І сьогодні <clears throat> вже були щойно підписані два документи, які закладають підвалини для розвитку взаємодії. Один з них по лінії міністер... віце-прем'єр-міністерства відновлення, другий по лінії Міністерства енергетики. Тобто вимальовуються конкретні сфери, конкретні напрями, за якими будуть побудовані нові потужні проекти. Дякую.
Дякуємо, пане міністр. Хотіла б надати слово міністру закордонних справ Королівства Саудівська Аравія принцу Фейсалу бін Фархану Аль Сауду. Your Highness.
شكرا شكرا. السلام عليكم ورحمة الله.
Вітаю всіх.
التقيت اليوم لجنة
Сьогодні я зустрівся з його високоповажністю президентом України Зеленським, Володимиром Зеленським.
تحيات وتقدير من مقام سيدي خادم الحرمين الشريفين
Я передав йому вітання від короля Саудівської Аравії.
سلمان بن العزيز، وقد أجرينا محادثات مع فخامته
Ми провели дуже плідні переговори,
مجالات التعاون بين بلدينا، العلاقة
які торкнулися різних сфер співробітництва.
علاقة الصداقة القديمة الموجودة بين لكن تركزت اللقاء
У нас дуже давня дружба між нашими, але, звичайно, ми зосередилися на,
معاناة هذه الحرب وأيضا سبل التعامل معها.
на проблемах війни та шляхах її врегулювання.
في هذا الإطار جهود الحرمين الشريفين وسمو ولي العهد في الجانب الإنساني في أوكرانيا كبيرة جدا، وقد أتى نتيجة ذلك توجيه القيادة بتقديم حزمتين من المساعدات الإنسانية لأوكرانيا بمبلغ إجمالي أربعمائة مليون دولار اليوم
Також обговорили гуманітарні потреби українського народу, також, в тому числі про надання двох пакетів гуманітарної допомоги загальною вартістю чотириста мільйонів доларів.
تقديم هذه الإعانات، ونأمل أن تكون عونا في تخفيف معاناة في هذه الإنسانية.
Ми сподіваємося, що ця допомога досягне нужденних і вона допоможе у врегулюванні гуманітарних проблем.
ولا شك أن المملكة كافة الجهود التي من شأنها التخفيف من معاناة الشعب الأوكراني في الداخل والنازحين في دول الجوار، وحتى المقيمين الأوكرانيين المتواجدين في المملكة الذين
Я сподіваюся, що ця допомога допоможе як внутрішнім переселенцям, так і тим переселенцям українським, які виїхали за кордони України.
تسهيلات خاصة للبقاء في المملكة العربية ريثما يعني يكون هناك سبيل لعودتهم. والمملكة حريصة أيضا بشكل كبير على دعم كل ما من شأنه الإسهام في خفض حدة التوتر والتصعيد والوصول إلى حل سلمي لهذه الحرب الأوكرانية.
Також Королівство Саудівська Аравія хотіла б зробити все можливе для того, щоб зменшити гостроту бойових дій.
أن أي نهاية للحرب يجب أن يكون بالحوار طاولة المفاوضات إطار مبادئ القانون الدولي وميثاق المتحدة واحترام سيادة الدولة وتنسيق العمل الأطراف البحث عن فرص الوصول إلى هكذا تسوية.
То, як відомо, що будь-яка війна закінчується діалогом та столом переговорів. Але, звичайно, це все має бути під егідою ООН і з повагою до міжнародного права.
ومن هذا الاهتمام اهتمام أيضا بمعالجة المواضيع الناتجة عن هذه الحرب، بما فيها ما تم من قبل سمو سيدي ولي العهد من وساطة فيما يتعلق ب
Також обговорили питання посередництва Саудівської Аравії у звільненні
وهنا وتعاونهم معنا تيسير هذه ونجاحها، وكان لهم دور إيجابي، وقد كانت نجاحا مهما، ونأمل عن هذه المبادرات يكون سبيلا إلى السلام.
військових, військовополонених. І це був, це було дійсно перемога, дипломатична перемога для Саудівської Аравії. І ми сподіваємося в майбутньому продовжити ці зусилля.
قام به فخامة الرئيس زيلينسكي من طرح أفكار نأمل أن يكون بعضها سبيل إيجابي للوصول إلى مجال السلام، وفي النهاية على مجال جديد
Так, також ми ознайомилися з тими думками, які були викладені в мирній ініціативі президента України Зеленського, і сподіваємося, що вони стануть в основі майбутнього врегулювання.
تداعيات الاقتصاد العالمي معلومة. سوف نستمر في التعاون مع أصدقائنا في أوكرانيا
Ми будемо продовжувати співробітництво з нашими українськими друзями
آثار هذه التبعات، لأنها لا تؤثر فقط على أوكرانيا، تؤثر على العالم أجمع، العالم النامي، وعلينا مسؤولية.
для того, щоб вирішити проблему війни, тому що вона впливає не лише на Україну, вона впливає на всіх, на весь світ.
في الختام أود أن أؤكد أيضا أن نحن نستمر في تعزيز العلاقات الثنائية
Хочу в завершенні сказати, що ми і надалі будемо все робити для зміцнення двостороннього співробітництва.
الشركات الموجودة منذ زمن أوكرانيا، كبيرة ولها دور جيد إيجابي في الاقتصاد الأوكراني، ونبحث عن فرص لاستمرار هذا التعاون وتوسيع مجال الاستثمارات بين بلدين.
Також обговорили питання розширення співробітництва в інвестиційній сфері.
في الختام أيضا أود أن في الجانب الأوكراني على حفاوة الاستقبال
Хочу подякувати українській стороні за такий щирий прийом саудівської делегації.
بلدي زيارة أخرى إن شاء الله.